Скоро Новий рік. Я так люблю це свято. Подарунки, вітання, всі навколо такі радісні й щасливі. Все здається казковим, навіть і ці ялинки. До речі, потрібно поспішати на лісовий ярмарок та купити собі гарну ялиночку.
Здравствуй, сусідонько. А що це ти в лісі забула? Заблукала чи що? Ко-ко-ко, чи до свого родича, пана Коцького, поспішаєш?
І тобі доброго дня. А я в ліс на ярмарок по ялинку йду.
Ой, а я вже на ярмарку була. Такі гарні новорічні прикраси купила. Ось глянь.
Мяу! Тебе там що, бомба?
Ой, що ж воно робиться? Купувала прикраси, а мені бомбу підкинули.
Та постривай, не кричи. Давай поглянемо тихенько.
Та немає там ніякої бомби. Налякала ти мене, сусідко.
Що ж це тоді так стукає? Невже твоє серце?
Ох, я так і знала. Не потрібно так багато нервувати. І працювати так тяжко не потрібно. А я все сама та сама.
Та постривай, не куткудач. Ні, твоє серце б'ється нормально. Але що ж це так стукає? Що це? Інопланетяни?
Та мов би на яйце схоже. Але яке ж воно велике, може, страусине?
Ну, і де таких страусів бачила? Давай підійдемо ближче та подивимося.
Давай, але обережно. Воно живе, бачиш, дихає і серденько стукає. Там, певно, маленьке пташеня, біднесеньке, його мама загубила. Сирітка, ко-ко-ко, потрібно його висидіти.
Ну-ну, давай, висиджуй. Це по твоїй спеціальності.
Завелике, спробуй ти.
Ну, де це ти бачила кішок, що на яйцях сидять? Я навіть не знаю, що з ним робити.
Ну, спробуй, сусідонько, ко-ко-ко.
Ну, добре, добре, я щось помуркаю йому. Ні, не виходить. А давай ми його закутаємо шарфик, щоб воно не змерзло. А самі мерщій повернемося додому і ковдри принесемо, щоб його зігріти.
Слушна думка, давай поспішати.
Ти бачив, Сірий, яке вони здоровенне яйце знайшли?
Ага, здоровенне. Це ж яку яєчню можна підсмажити. От таку. Ні, от таку. Оце ми Новий рік відсвяткуємо.
Тобі тільки живіт набити потрібно. Тут же можна такий бізнес зробити.
Який?
А може, це золоте яйце те, що курочка ряба знесла? Бач, як виблискує. Ми його висидимо, і нас буде своя курочка, яка несе золоті яйця. Грошенят заробимо.
А якщо це півник?
Ну, тоді потребуємо за нього викуп, і знову грошенята будуть.
Голова.
Звичайно, я ж дуже розумна лисичка. Я лисичка, я сестричка, молодесенька. Всі подумають відразу, ой, гарнесенька. Вмію гарно я хитрить, кого хочу обдурить. Я живу собі у лісі розумнесенька. Ой, лисиця, лиса, неповторна краса, мені в місті пожить, хочу сцені служить, зможу всіх обдурить, Голівуд підкорить, я одна лиш така золота. Тільки що ж нам робити? Не ми його перші знайшли.
Так нікого ж немає. Давай заберемо його мерщій до себе.
А як? Воно ж он яке здоровенне. Давай неси, твоя ідея.
Не, не підніму. Покотимо його і все.
Що ти накоїв? Ти його зламав.
Ти моя мама.
Я? Ні.
Папа?
Ні, я тобі ніхто.
Ти моя мама.
Я твоя няня, суперняня.
Ну, тоді вже і я няня. Ми ж його вдвох знайшли, але якесь це пташеня не дуже гарне.
А може, це майбутній лебідь? Пам'ятаєш гидке каченя, яке жило в нашому подвір'ї? В красеня лебедя перетворилося.
Завелике воно для лебедя.
Але ж крила є, наче якась пташка. Малюк, зараз ми підемо додому, добре?
Добре, а як мене звати?
Як його звати? М-м, звати тебе Кеша, Інокентій, значить.
Ну, ти й назвала, як папужку.
Ну, сама назви його.
А ось і назву Тоша.
Ну, це ще вигадала. Ну, який він Тоша? Кеша.
Тоша.
Кеша.
Тоша, Тоша.
Кеша.
Ви сваритесь. Ви ж друзі. Друзі не повинні сваритися.
Ми не сваримося, ми сперечаємося. У нас педагогічна суперечка.
А ви будете моїми друзями?
Потім, потім, малий, давай поспішати додому, щоб ти, бува, не застудився.
Так, давай лапки і пішли.
Через тебе такого крокодила упустили.
А хіба він схожий на крокодила? Мов би не дуже. А навіщо він нам?
Подумай своєю головою. Якщо він народився отаким, а як виросте, яким буде? Та нас в лісі будуть боятися й поважати. Треба якось його забрати.
Дійсно, пішли подумаємо, як же його забрати.
Ось тут ми живемо. Так, витри ноги, коли в будиночок заходиш.
Веди себе чемно, малюк, і не чіпай нічого. Бачиш, який у нас порядок.
Ага, бачу. А що мені можна робити?
Можна посидіти тихенько на стільчику, доки ми приготуємо тобі поїсти.
Мало можна робити. Не можна набагато більше. Не можна багато говорити, голосно сміятися, перебивати, бігати, стрибати, відставати, не слухатися і ще багато чого іншого. Невеселі мої няні.
Зараз будемо їсти. Глянь, яке я тобі зерно принесла. Ну просто зернятко до зернятки. Поїж.
Ой, щось не дуже смачно.
Вередун, я йому таке зерно принесла.
Ой, зерно! Та хто його, крім тебе, полюбляє? Малий, ось поїж, кітікет, корм енергійних котів.
Дякую, можна я пізніше?
Хм, тобі спробуй вгодити. Ну, добре, будемо вважати, що ти вже поїв. Тепер давай займемося фізвихованням. Спорт дуже корисний.
Ні, давай вчити його читати.
Ні, займатися спортом.
Ні, читання, читання.
А давайте дружити.
Ось зараз ми тебе виховаємо і будемо дружити.
А як ми будемо дружити?
Ось так. Розказать, як дружить, я, звичайно, зумію, адже друзі найкращі, що є на землі. Друзів я так люблю, і я маю надію, що завжди будуть поруч всі рідні мої, що нам завтрашній день принесе нове свято. Будем разом сміятись, співать, танцювать, рік за роком мине, і ще будем багато одне одному щастя й здоров'я бажать. Вірна дружба – це те, що збудуєш із підтримки, порад і надій. Дружбі завжди для себе відкриєш горизонти для радісних мрій. Це життя невгамовна річка, коли поруч з тобою є друг. Це і стукіт близького сердечка, коли дружба збирає у круг. А тепер спорт.
Читання.
Спорт!
Не вдалося мені з нею подружитися. Ну що ж, піду шукати друзів далі.
Привіт! Ти хто такий?
Не знаю. Тьотя Кішка каже, що я Кеша, а тьотя Квочка, що я Тоша. Я не знаю, хто я.
Прикольно.
А ти хто?
А я відьмачка Стевка.
А ти весела?
Ще й як. Тільки я ще мала пакості робити, і дорослі відьми не хочуть зі мною дружити.
А давай ти зі мною подружишся.
З тобою? А як же з тобою дружити, коли ти не знаєш, хто ти такий?
А що? Просто так дружити не можна.
Ну, не знаю. Я ще не пробувала ні з ким подружитися.
Ти глянь, вовче, здобич сама йде до рук.
Ага, Ми тут голову ламаємо, як же його вкрасти, а він по лісу сам ходить. Крокодил.
Здрастуй, малюче. Брись звідси. Ми тебе так довго шукаємо.
Ви мої мама і тато.
Ми? Ге-ге-ге. Ну ти даєш, чувак, знайшов собі родичів.
Ні, ми твої найкращі друзі.
Ви мої друзі?
Так, а ти літаючий крокодил.
Я не знаю, хто я.
Ну й не потрібно. Яка, власне, різниця, хто ти? Головне, що в тебе зуби є, і ти виростеш сильним і сильним.
Ви не знаєте, хто я, і ви все рівно зі мною дружите? Ви такі чудові.
А то ми найкращі в світі. А тепер ходімо до нас у лігво, е, тобто додому.
Не встигла навіть познайомитись, а його вже немає. Це недобре, що його лисиця і вовк забрали. Потрібно виручати малюка.
Так, малий, запам'ятай, щоб тебе всі поважали, потрібно, щоб тебе всі боялися. А щоб тебе всі боялися, потрібно, щоб ти був злий. Ось роби так. Рррр.
Ри.
Ні, не так, ось так. Рррр.
Але я не хочу бути злим. Я хочу бути добрим. І хочу, щоб в мене було багато друзів. Ми з ними будемо грати в різні ігри, веселитися, сміятися.
Добрим. Ну, яка нам користь твоєї доброти?
Він хотів сказати не добрим, а хитрим. Правда ж? Хитрим бути так цікаво. Коли ти хитрий, справді дуже хитрий, то ти можеш будь-в кого взяти і грошенят, і шоколад, і ковбаски, а ніхто й не помітить. Ось бачиш, цукерка. А вовчик і не помітив нічого. До речі, сірий, чого це в тебе цукерка є, а в мене немає?
Але ж це не гарно брати чуже.
О, який розумний! Гарно, не гарно. Дуже багато знаєш. Зате цікаво і голодним ніколи не будеш. Ось послухай.
Без хитрощів на світі ми не проживем і дня, тому бояться в лісі нас чужі всі і рідня. Тому бояться в лісі нас чужі всі і рідня.
Повірте, що хитріших вам у лісі не знайти, тому тікають всі мерщій подальше від біди. Тому тікають всі мерщій подальше від біди.
Тебе научим ми, малий, уміло хитрувать, і не потрібні друзі ті, як вмієш ти брехать.
Те научим ми, малий, уміло хитрувать, і не потрібні друзі ті, як вмієш ти брехать.
І не потрібні друзі ті, як вмієш ти брехать.
І не потрібні друзі ті, як вмієш ти брехать.
Зрозумів?
Зрозумів, ви злі, тому у вас і друзів немає.
А нам ті друзі не потрібні. Від них лише клопіт.
Вовче, посади його на цеп, нехай посидить тут сам, голодний, подумає над своїми словами. Ми його швидко перевиховаємо.
Не знайшов я своїх друзів. Погано бути самотнім. Невже немає в світі жодної живої істоти, з якою я можу подружитися?
Ти де, малий? Давай швидше йди звідси, доки вовк і лисиця не повернулися.
Ти вирішила мені допомогти? А чому?
Тому що друзі завжди допомагають одне одному, правда?
Ти вирішила стати моїм другом. Дякую тобі.
Немає за що. Мені теж самотньо одній, а разом буде веселіше. Поспішимо. Я навіть і не знала, що дружити так весело.
Коли багато друзів навколо, життя стає цікавішим. Кожен дарує безліч сюрпризів, веселощів, радості.
Давай збудуємо будиночок друзів, та б змогли збиратись всі, кому самотньо, знайомитись і товаришувати.
Добре, а зі мною будуть дружити?
Звичайно, ти ж такий добрий і щирий.
Але я так і не знаю, хто я.
А ми зараз підемо до дідуся Мороза. Він все про всіх знає, він нам і скаже.
Доброго дня, любі друзі. Ви куди поспішаєте? До дідуся Мороза. А хто це з тобою? Він не знає, хто він такий. Та це ж дракончик.
Я дракончик?
Звичайно. А ми вже оголошення в лісі розвішувати збиралися. Ми тебе вже декілька годин шукаємо.
Шукайте мене? А чому?
Тому що наступний рік – рік дракона. Ти – символ року.
І зі мною будуть дружити?
Звісно, всі-всі будуть дружити і гордитися, що з тобою знайомі.
Ой, як добре, що ми вас знайшли. Вибач нас, Кешо, погані з нас няньки вийшли.
Ми так за тебе, Тошо, хвилювалися, як ти пішов. Ми дуже негарно себе з тобою вели.
Давай дружити.
Давайте. Як добре мати багато друзів.
А зараз давайте поспішати до дідуся Мороза. Час вирушати на свято, до дітей.
Давайте.
От бачиш, Руда, в них свято, подарунки будуть. А тобі б тільки гроші заробити.
Це все ти винний, через тебе символ року не впізнали. Оце б у нас такий друг був. А може, попросимося разом з ними на свято? Дракончик добрий, він нас пробачить.
Постривайте! Візьміть нас з собою!
Здравствуйте, малята, любі хлопчики й дівчата. В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж прикріпають, знов на землю спішить новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю.
З Новим роком, світлим днем, святом всіх вітаємо і найкращого у світі щиро побажаємо.
Рік новий, казковий час. Дракон здивує щастям вас. Буде радість та кохання, тож приймайте привітання.
Щоб у вашім домі світлім квіти розцвітали, щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали.
Щоб цвіли, неначе квіти, вчителів слухалися діти, а ще зичим вам усім, щоб в добрі купався дім.
Щоб були в своїх оселях і щасливі, і веселі, щоб співали всі пісні, ці святкові світлі дні.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Щоб вам весело жилося, щоб все краще лиш збулося. Хай виповнюються мрії з роком щастя та надії.
З Новим роком!
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.